Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо кокосові корзинки з лимонним кремом. Смачні, легкі, м'які всередині і хрусткі ззовні, і наповнені освіжаючим лимонним кремом. Готуються дуже просто і швидко, та ще й без борошна. Друзі, а якщо вам сподобаються ці корзиночки, буду вдячна вам за вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую! У кокосову стружку додаємо цукор і за бажанням ванілін або ванільний цукор. Збовтаємо два яєчні білки і додаємо їх до кокосово-цукрової маси. Все ретельно перемішаємо. Я буду використовувати ось таку форму для кексів. Зверху я виклала паперові формочки. Викладаємо приблизно по дві ложки тіста і пальчиками формуємо такі корзиночки. З всього тіста в мене вийшло десять корзинок. Ставимо випікатися корзиночки у попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на п'ятнадцять хвилин. Мої корзинки готові, залишимо їх повністю охолонути, а потім акуратно знімаємо з них паперові формочки. Начинку можна використовувати різну, на ваш смак. Наприклад, дуже смачно буде з нутеллою. Я вирішила подавати ці смаколики з ніжним і ароматним лимонним кремом «Дипломат», рецепт якого ви можете знайти на моєму каналі. Я під відео залишу посилання. Наповнюємо кремом корзинки. А зверху можна прикрасити посипкою. Друзі, це дуже смачно! Приготуйте! Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!